Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за подарований день для нас.
Господи, ми знову зібрались, і Ти видиш наші плани. Тому молимо, Господи, Ти нас благослови. Допоможи, щоб ще брати відгукнулись і прийшли. Допоможи Ти нам цю працю звершити. Пішли все необхідне, погоду. Ім'я Твоє святе буде прославлено. Амінь.
Ось так, друзі, розпочався наш черговий день. Сьогодні зібралася наша команда, щоб знову попрацювати. Задача сьогодні у нас досить непроста. Розібрати ось цю будівлю. Здавалося б, роботи не дуже багато, і ми швиденько повинні її зробити. Але було не все так просто. Колись наші батьки, діди робили все досить так надійно, серйозно. І туалет був зроблений теж досить серйозно. Розбити його було не так-то просто для нас. Забігаючи наперед, майже цілий день ми коло нього пропрацювали. Ось наші брати зібралися на такий ранковий перекус, бутерброди, кава, чай, спілкування.
Все тримати. А багато не буває у нас.
О,
Як, як чай травка.
мед був дійсно смачненький.
Мід хороший, настоящий. І кружка своя.
Що ні? А, а ззаді мене не було того.
Попри задачу,
Дуже класно.
Отаку треба вам купити, щоб м'язи розвивати, щоб
Сергій Андрійович тестував електровел.
єлі доїхав.
<laughs> Да, це
Каже, що дуже сподобався.
двадцять кілометрів гор можна їхати, так?
Це все супер.
Да?
Попри задачу розібрати нашу вбиральню, нам потрібно зробити ось таку
Тут перелом.
огорожу маленьку.
Ну, бачите, шістдесят п'ять.
Пам'ятаєте, тут був такий мур серйозний з каменю.
шістдесят п'ять. Пусти. Ти мені запусти, а ти собі.
Ми його розбивали, розбирали.
Дивись, видно, що
А зараз, щоб ніхто не тут не впав,
сімдесят п'ять різати від. Постоянно, постоянно, чи як то кажуть?
ось тимчасово потрібно зробити таку огорожу.
Временно постійно. Дай п'ять сантиметрів.
Угу.
Три коти.
А тепер у другий бік треба поділити.
Так рівно, так?
Да.
А тепер давай другий бік.
На однім вуглові. Хорош.
Давай, хватай. Є. Тепер він йде. Так.
І ось настав час обіду,
Вроді саме я.
відпочинку, перекусу. Дякуємо нашій команді сестричок, які сьогодні приготували для нас.
Не бачу, я чекаю на
Все було досить смачненько. Всі пообідали гарно, всі задоволені. Ось це як чудово, як в якомусь ресторані. Хай Бог благословляє вас, ось наші сестрички, за вашу працю. Все було дуже смачно.
Я теж ходив дивитися, Віть.
І що там? Їсти борщ чи ні?
Смачного всім.
А тим часом на нас чекала ще одна робота. Ось вона. Привезли пісок і привезли його не самоскидом, а такою звичайною машиною. Вона не може заїхати в двір, і потрібно її зараз швиденько вигрузити і відпустити. І нам прийшлося це все робити на вулиці, ось тут вигружати. Все це робили хлопці лопатами. Потім ще додався трактор, і ми це все перевозили вже на територію, де він нікому не буде заважати, цей пісочок. Ось такий спосіб. Ось так на відео то вийшло у нас досить швиденько і легенько. Побачили, що в нашого водія машини ось є поломка там маленька, і вирішили заварити йому. Хлопці закінчили зварювальні роботи по нашій огорожі і почали її
Витягнув такий самодільний. Да, пульверизатор.
фарбувати, ґрунтувати. Ось така гарненька вона получилася. А ось що залишилося від нашої вбиральні на вечір. Майже, ну, зверху нічого, а вниз Багато чого залишилось. Хлопці на вечір вирішили підживити нашу ще травичку. Гарно попрацювали, а вирішили ще, ще доробити. Хоча сьогодні Вікторової жінки, дружини, день народження у Ніни. Вітаємо тебе, Ніна, хай Бог благословляє твоє життя. Мудрого чоловіка тобі Бог подарував. А вам дякуємо, друзі, що заходите, дивитеся. Дякуємо за вашу підтримку, дякуємо за ваші благословіння. Нехай милість Божа і охорона буде завжди над вами. До зустрічі, друзі!